Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Останній раз нова станція метрополітену в Києві відкривалася десять років назад. Це була станція Теремки, і відтоді розвиток київського метрополітену зупинився. Щоправда, час від часу виникають дискусії щодо будівництва метро на Троєщину, і на лівому березі навіть почали закопувати в землю блоки під майбутні тунелі, проте ніхто не чекає швидкої появи метро саме в цьому районі. Більше того, сама тема будівництва метро на Троєщину перетворилася на мем. Тим часом у дві тисячі дев'ятнадцятому році із розмахом почалося будівництво нової ділянки Сирецько-Печерської лінії, що веде на Виноградар. Тоді було заявлено, що у березні дві тисячі двадцять першого року вже будуть відкриті нові станції і жителі цього району зможуть користуватися підземкою. Проте процес будівництва затягнувся і досі жодної станції і жодного перегону не відкрито. Чому процес будівництва нової ділянки зеленої лінії досі перебуває на початковому етапі і чому цей процес триває так повільно, про це поговоримо у новому огляді. Тим часом хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Всі реквізити для перерахування ваших донатів є в описі цього відео. На офіційній сторінці київського метрополітену у Фейсбуці є стрічка новин. Там періодично з'являються публікації про поточні події на підприємстві. Але дуже давно там немає жодної згадки про метро на Виноградар. Досі невідомо, що відбувається на будівельному майданчику і чи проводяться там якісь роботи. А от журналісти українських ЗМІ почали самі цікавитися, як реалізується проект нової ділянки Сирецько-Печерської лінії метро. Проте остання публікація в «Економічній правді» зовсім не вселяє оптимізму. Справи настільки погані, що підземка на Виноградарі ризикує перетворитися не лише у довгобуд, але й може стати одним зі скандальних проєктів, оповитого кримінальними справами. Для тих глядачів, хто не знає, які саме об'єкти будуються на новій ділянці зеленої лінії, я розповім про станції і перегони, де ведеться будівництво, але спочатку невеличкий екскурс у минуле. Картосхеми радянських часів вказують на те, що траса майбутньої Сирецько-Печерської лінії планувалася зовсім по-іншому. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Київметробудпроект опублікував схему перспективного розвитку метрополітену. Зелена лінія після станції Палац спорту планувалася у бік станції Університет із пересадочним вузлом та будівництво станції на площі Перемоги.
Після Лук'янівки підземна траса планувалася у бік нинішнього Куренівського парку з кінцевою станцією Вітряні гори. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з'являється нове планування метрополітену Києва. Вже немає пересадки на станцію Університет, але планується станція Золоті ворота із переходом на нинішню Театральну. На перспективу закладено станцію Львівська площа. На початку дев'яностих років знову сталися зміни у плануванні зеленої лінії. Цього разу з'являється нинішня станція Дорогожичі, а перспективна станція Сирець позначена біля вулиці Ольжича. Але у двотисячних роках, коли відкрилася станція Дорогожичі, подальші плани з будівництва метро переглянули і повернули підземну трасу у бік Сирецького гаю, де у дві тисячі четвертому році відкрилася станція Сирець. І лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році починається будівництво нової ділянки у бік перехрестя вулиць Білицької та Межової. Але планування лінії метро у генеральному плані Києва різних років не співпадає з тим, що будується зараз. Так, у дві тисячі другому році на візуалізації генплану було вказано, що лінія з вулиці Межової проляже по проспекту Правди у ліву сторону. Згодом траса посувається у бік нового житлового комплексу, потім додається пряме відгалуження до проспекту Правди з будівництвом тупикової станції Варшавська. Частину лінії від станції Мостиська до Варшавської будують відкритим способом. Це ніби має здешевити вартість робіт у порівнянні з риттям тунелів глибоко під землею. Проте відкритий спосіб будівництва теж має свої недоліки. Основна проблема – необхідність перенесення комунікацій, підведених до будинків. Що ж відбулося далі і чому будівництво нової ділянки метрополітену протяжністю три з половиною кілометри затягнулося на чотири роки замість двох? У дві тисячі двадцятому році роботи з будівництва метрополітену на ділянці від Сирця до Варшавської уповільнилися. Адміністрація підземки офіційно дала роз'яснення, що робота будівельників гальмується карантинними заходами, адже у процесі задіяні іноземні компанії, що постачають обладнання. Паралельно з цим у компанії «Київметробуд» стався корпоративний конфлікт, пов'язаний зі зміною керівництва. Згодом виник скандал із нецільовим використанням коштів, призначених для будівництва метро. Підприємство розмістило на депозитному рахунку півтора мільярда гривень, одержаних з міського бюджету. На відсотках компанія заробила сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Київська міська прокуратура порушила кримінальну справу. Окрім відсотків, прокуратура хоче стягнути на користь міста більше сорока чотирьох мільйонів гривень за безпідставне збереження та користування бюджетними коштами.
Загалом за період дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років Київметробуд одержав від Київського метрополітену майже чотири мільярди гривень. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року було оголошено тендер на коригування проектної документації. Кошторис майже сімдесят мільйонів гривень. Київський метрополітен обґрунтував таку необхідність змінами у проекті. Це введення лінії метро в експлуатацію трьома чергами, знесення деяких об'єктів та залучення інвестицій. Попри запевнення адміністрації підземки в тому, що роботи на будівництві метро тривають з вересня дві тисячі двадцять другого року, видимих результатів немає. У мережі Facebook є фотографії з будівельного майданчика, що датовані вісімнадцятим та дев'ятнадцятим серпня дві тисячі двадцять третього року. Це територія по вулиці Межовій. На жодному знімку немає ознак ведення хоча б якихось робіт. Територія заростає бур'янами та кущами. На місці котловану, де розміщується камера монтажу прохідницького щита, залишається деяке обладнання та небагато машин. другого вересня було помічено, що з території майданчика біля перехрестя вулиць Білицької та Межової виїжджають автівки. Автор публікації припустив, що це вивозяться залишки обладнання. У липні дві тисячі двадцять третього року Київський метрополітен подав позов до господарського суду проти Київметробуду. Замовник будівництва метро на Виноградар хоче одержати від підрядника звіт про фактичні обсяги роботи на суму майже чотири мільярди гривень. Суд постановив призначити будівельно-технічну експертизу. Зокрема, експерт має дати висновок щодо обсягу робіт, виконаних підрядником, чи відповідають проектним показникам фактично виконані роботи. У свою чергу, Київметробуд подав до суду зустрічний позов та вважає, що виконав необхідний обсяг робіт на три з половиною мільярда гривень. Проте суд виявив недоліки позовної заяви та залишив справу без подальшого розгляду до моменту усунення зауважень. За період з дві тисячі дев'ятнадцятого по вересень дві тисячі двадцять третього років на ділянці будівництва Сирецько-Печерської лінії прокладено один тунель глибокого залягання протяжністю тисяча триста метрів. Він з'єднує діючу станцію Сирець та майбутню станцію Мостиська. Спорудження тунелю тривало дев'ять місяців. Прохідницький щит Галина встигли перенести назад до котловану, звідки планувалося копати другий тунель. Проте роботи так і не розпочалися. На інших локаціях будівництва зеленої лінії метро проведені часткові роботи з облаштування тунелів. У котловані завдовжки сто двадцять метрів біля вулиці Білицької змонтовані блоки для тунелю. По вулиці Межовій проведено виймання ґрунту на ділянці протяжністю триста вісімдесят метрів для будівництва дворівневих тунелів.
Коли проект був тільки на старті, забудовники активно використовували у рекламі перспективу появи метрополітену. За планом, вже у дві тисячі двадцять першому році мешканці нових будинків мали б користуватися підземкою. Натомість тисячі власників житла біля вулиці Межової одержали в якості бонусу перекриті дороги та інші незручності. Судячи з того, що Київметробуд загруз у кримінальних справах та судових позовах, будівництво метрополітену відновиться невідомо коли. До проблем з фінансами додається ще одна вада – дефіцит кадрів. За час, поки підприємство перебуває у ступорі, частина працівників пішли шукати іншу роботу.
Варіантів з відновлення будівництва метро на Виноградар не дуже багато. Перший – це відновлення функціонування Київметробуду у штатному режимі, залагодження корпоративного конфлікту і співпраця компанії з правоохоронцями для закриття кримінальних проваджень. І другий варіант – це націоналізація Київметробуду. В цьому разі підприємство зможе функціонувати, але вже у державній формі власності. Нагадаю всім глядачам, що свою думку щодо порушеної теми ви можете висловити у коментарях під цим відеороликом. І також звертаюсь до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вони доступні кожному. Вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі під відеороликами. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і свої донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!